Тролейбус номер п'ятдесят п'ять подовжив шлях прямування по проспекту Жуковського до розворотного кола проспект Жуковського, селище Жуковського. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це зробили для покращення пасажирських перевезень мешканців селища Жуковського. Тепер тролейбус номер п'ятдесят п'ять курсує так. Розворотне коло проспект Жуковського, проспект Жуковського, вулиця Академіка Проскури, вулиця Чкалова, вулиця Лісопаркова, Харківське шосе, вулиця Сумська, площа Конституції, у зворотному напрямку вулиця Університетська, провулок Мечнікова, вулиця Сумська і далі за маршрутом. Розклад руху. Перше відправлення з площі Конституції о п'ятій десять, із селища Жуковського біля церкви о п'ятій п'ятдесят п'ять, останнє о двадцятій тридцять п'ять та у двадцять першій дев'ятнадцять відповідно.